Вітаю, мене звати Євгенія, і ми тут говоримо про красу, баланс і силу жінки просто, чесно і без стресу. Дуже часто дівчата до мене звертаються по таємниці професійного макіяжу, щоб це було робити просто і легко, а для цього потрібні необхідні засоби. Звичайно, б'юті-індустрія має дуже великий вибір косметичних засобів, але є любимки, які дозволяють зробити макіяж дуже просто і легко. І сьогодні я вас знайомлю з двома з цих засобів, які би я хотіла, щоб з'явилися в косметичці кожної жінки. Перший засіб – це Токадомра, це дослівно з італійської дотик тіні. Ми, коли хочемо зробити темні кутики очей, нам потрібно зробити ескіз. І ось за допомогою цього засобу ми можемо його зробити симетричним на обидвох очах, дуже швидко і просто, і потім тіні на цьому ескізі тримаються довше. Але це не весь секрет, який має цей засіб. І ним також при змішуванні з тональним кремом можна коригувати носики, коригувати скулу, тобто гратися з об'ємами обличчя. Другий засіб – це акварельно-воскова підводка від компанії Atelier. Ми нею піднімаємо зовнішні кутики очей. І із-за того наш погляд стає більш розпахнутим, очі виглядають молодше, саме як наносити я якраз і показала в цьому відео. Хочеш, щоб твій макіяж змінився докорінно, став простим і дуже стійким? Сьогодні я відкрию тобі секрети професіоналів. Два продукти, яких немає в мас-маркеті, але вони доступні в нас до замовлення. Дуже цікаво, корисно, стійко, якісно і швидко. Поїхали. Ми спочатку, перед тим, як побудувати темний контур очей, тобто оцю темну тінь, ми мусимо зробити ескіз. Раніше це робилося за допомогою олівця. Олівець класно працює, сіро-коричневий зазвичай використовувався, він класно працює, але в ньому є маленькі недоліки. Недолік перший: олівець береться грудочками, іноді стержень олівця спресований не дуже якісно, і тому він може взятися грудочкою. За допомогою пензлика ми підкреслюємо зовнішній кут так би, як нам хотілося. Розташувати можете вдома як пальчиком, так і пензликом, як вам зручно. Не у всіх дівчат є багато пензлів, а цей продукт доступний до розтушовки пальчиками. І бачите, все як просто. Жирна структура цього засобу дасть можливість приклеїти на неї тіні, причому будь-якого відтінку, фіолетового, синього, неважливо, коричневий не викривляє майже відтінок. Тіні будуть стійко триматися, ви можете побудувати симетричний макіяж, і це дуже просто. А далі я вам зараз покажу, як використовувати її для моделювання обличчя, для носиків, для скули, це теж дуже цікаво. Закріплюємо тінями і поїхали далі.
Ну, ви бачите, шалені секундочки потрібні для того, щоб закріпити токадомру тінями. Тепер ми з вами візьмемо чорну або коричневу акварелю, це від вашого кольоротипу залежить. Наразі в мене чорна, але для білявочок можна коричневу. Що ми будемо з вами робити? Піднімати зовнішній кутик ока. Дівчат, але розумієте, що так можна робити тільки для себе, а для клієнтів, звичайно, не можна. Ми з вами підкреслюємо зовнішній кутик, і перевага цієї акварелі порівняно з тінями, те, що не сипеться під око, дуже класно розташовується, тому що аквареля в нас акварельно-воскова. Тобто вона має віск всередині, і навіть якщо у вас сіпнеться ручка, ви дуже просто це все розташуєте. Тепер залишилась туш і показую вам, як моделювати обличчя. До речі, в інших відео, дівчат, я вам показую, як за допомогою цієї коричневої чарівниці зробити собі smoky eyes, зробити собі інші варіанти макіяжу. Тож підписуйтесь на канал, лишайтесь зі мною, буде багато цікавого і корисного. І ви зможете її використовувати ще в інший спосіб. Хочете відчути себе професіоналом, придбайте собі палетку. Ні, можна змішувати хоч на руці. Беремо трохи тонального крему, яким ми тонувалися, беремо наш засіб, змішуємо з тоном на палетці. І в залежності від тої концентрації, яку ви дасте, це може бути скуловий коректор, може бути коректор для носика. Чим більше тонального крему, тим світліше коректор виходить. Ось таким чином. Ну що, пробуємо? Обов'язково заводимо в брову. Ось так, я взяла трошки темніше, пробуємо і обов'язково заводимо прямо в лінію брови, це важливо. Маємо коректор для носика, маємо скуловий коректор, темноту вираховуємо під свою шкіру. Гарно. Можна трошки темніше зробити. І це все один продукт, уявляєте?
Трошки пудри. Ми і відкоригували носик, і скулу, і зробили макіяж очей. Як на мене, дуже класний спосіб. Легко, просто, доступно кожній дівчинці. Всі наші уроки, які ми тут проходимо, для вас абсолютно безкоштовні. Дивіться, беріть секрети, лайфхаки. Якщо у вас є питання, пишіть, наші контакти є в коментарях до цього відео. Ви можете звернутися до нас в месенджер, в Телеграм, в Інстаграм. І моя команда обов'язково надасть вам всю необхідну інформацію. З вами була Євгенія. Бережіть себе і свою красу.